Дерев'яний потяг, який складається із вагончиків, які прикріплюються один до одного. Є потяг сам, і на кожному вагончику є циферка від одного до нуля. чотири, п'ять, шість, сім. У нас є вагончик, але тут відсутнє кріплення. Треба скрутити проволочку, гачечок зробити і все. шість, так буде сім, вісім, дев'ять, нулик. І ще додатковий ось такий вагончик. Такий робиться довгий, довгий, довгий класний потяг, яким дитинка грається і рахує, вивчає рахування від одного до десяти. Ось його можна, до речі, катати по дерев'яній, я думаю, дорозі. По стану він в чудовому стані, ідеальний, лакований, покритий, такий гладесенький, дуже-дуже класний.